Кожен українець має стати інвестором. У нас вибудовується величезний тренд на дохідну нерухомість в західних безпечних областях. Вони і так вже дуже сильно ризикують, щоб піднімати з колін нашу економіку. Так чи інакше, внутрішній туризм квітне. Я шукаю несправедливу вигоду, пошук мікротрендів, бо ринок дуже фрагментований. Усвідомлюйте, чим ви ризикуєте, щоб максимізувати свій шанс на прибуток і мінімізувати ризики. Куди зараз на всіх парах несеться галузь дохідної нерухомості? Які в ній ключові ризики, на що зважати інвестору, щоб не втратити капітали? Про це хотів трошки розказати шановній аудиторії. Що буде однозначно червоним прапорцем, що можна вважати фактором безпеки? І чому інвестувати в дохідну нерухомість треба не гроші, а час? Про це в моєму сольничку. Уявіть собі, початок цього року. Це так шатка-валка. Нам періодично поступають якісь запити, давайте оглянемо такий об'єкт дохідної нерухомості, давайте оглянемо сякий об'єкт. Я як інфлюенсер, коли ти досягаєш певного впливу на аудиторію, в тебе вже з'являється відповідальність, що ти будеш говорити на, ну, на, на величезну аудиторію українських інвесторів, які, яким і так вже важко, вони і так вже налякані, вони і так вже дуже сильно ризикують, щоб піднімати з колін нашу економіку. А чи не може так бути, що попит на дохідну нерухомість є тільки в уяві девелоперів? Що насправді немає жодних причин інвестувати в українську нерухомість. Ну, під час війни заморожувати гроші на довгий термін, всі можливі економічні ризики, демографічна, демографічна піраміда не на нашому боці, цю нерухомість через пару років не буде кому купувати. Невизначеність, військові ризики, політичні ризики, ризик втрати нашої державності взагалі. Ну, типа, яка може бути причина взагалі займатися цією дохідною нерухомістю? Відповіддю для мене, чи є на це попит, чи є на це бажання, став місяць квітень. Після одного нашого огляду, одного цікавого активу дохідної нерухомості. Цікавого достатньо, щоб я сам в нього проінвестував, маючи доступ до всіх можливих пропозицій в ринку на найкращих можливих умовах. Моєму прикладу слідує тридцять два інвестори. Вони розкуповують більше тридцяти апартаментів, загальний об'єм продажів більше чотирьох з половиною мільйонів доларів.
І я намагаюся проаналізувати, як, чому, які причини, на що вони очікують. Ми проводимо доволі багато інтерв'ю з інвесторами, намагаємося витягнути, витягнути з них причини. До речі, якщо ви девелопер, приходьте, ми цей фокус можемо і з вами повторити. Ми починаємо м- намагатися зрозуміти причину цього попиту. І вилізають неочевидні для більшості речі. Наприклад, величезна кількість людей свої капітали не можуть вивести за кордон. Хоча технічно ми всі розуміємо, як це зробити, там якась перестановочка, якийсь тезер купити, але не можуть. Або дорого, або бояться, або не знають, що потім там з цими грошима робити. Величезна кількість людей не хочуть інвестувати у щось, що не розвиває нашу економіку, не створює тут робочі місця, не генерує тут потік податкових надходжень. Вони справжні патріоти і готові нести ризики, щоб продовжувати залишатися патріотами і в економічному сенсі. Величезна кількість людей боїться тримати кеш, боїться тримати його в банках, боїться тримати його на руках і хоче у щось заморозити без очікування високої дохідності. А є люди, які кажуть, я несу настільки високі ризики в Україні, інвестуючи і тримаючи тут гроші, продовжуючи тут бізнес, продовжуючи тут проживати і так далі, що мене не задовольняють якісь там п'ять відсотків річних в якихось трежеріс, чи якісь сім відсотків річних на міжнародних ринках, чи О В Д П умовні там п'ятнадцять-шістнадцять в гривні, мене не задовольняє. І багато-багато-багато ще інших аргументів зводять нас до одного. Люди хочуть запаркувати свої гроші в зрозумілу модель, в основі якої лежить цегла. А що це ми все про інвестиції в теорії? Давайте поговоримо два слова про практику інвестування. Ви вже, мабуть, від нас багато разів чули про перспективи рекреаційної нерухомості в Карпатах. І якраз наш найуспішніший кейс був котеджне містечко Малахіт, перша черга. Там вдалося за одинадцять місяців тридцять дев'ять відсотків заробити. Але там ми отримали від вас фідбек, що ціна доволі висока. Коли вже перша черга виросла і підтягнулося сто тридцять плюс тисяч за один юніт, зрозуміло, що ця історія стала не для всіх. Тоді ми показували вам кейси, як можна зайти в дольове інвестування з тим самим оператором M B A Development. Хлопці зараз активно нарощують свою присутність в Микуличині, розвивають фактично все більший і більший і більший об'єм цієї рекреаційної нерухомості. І якщо раніше у вас фактично були чеки там сто двадцять, сто тридцять, сто сорок тисяч, і чеки цього мікроінвестування То зараз у нас з'явилася ця золота серединка. Проблема високих чеків – їх недоступність для дрібного інвестора. Проблема мікрочеків – новизна цієї галузі, погано прогнозована ліквідність, ну і там, зрозуміла специфіка, все-таки дольове інвестування – це не те саме, що володіння власним об'єктом. Хлопці дослухались, і в нових чергах з'явилися якраз будиночки, які поєднують позитивні сторони обидвох підходів. І один із таких ми вже взяли собі. Це маленькі будиночки площею від двадцяти двох метрів. За рахунок цього вони доволі доступні по ціні, там умовно від п'ятдесяти тисяч доларів. Вони будуть ліквіднішими, бо в такому маленькому чеку простіше щось перепродати. І вони відповідають сучасним запитам туристів, коли дуже багато людей приїжджають вже не з родиною, а поодинці чи парами. Ну і фактично для них це такий спосіб втікти із суєти і хаосу міста. Їм там не принципово, щоб був великий будинок. Тому для нас ця саме така серединна модель виглядає дуже перспективною. Також, чого нам не вистачало, це якихось будинків більш унікальних, таких нетипових. І на це хлопці також відреагували, з'явилися абсолютно нові формати. Ми їх так жартівливо називаємо обсерваторіями, але штука точно цікава, точно незвична і точно знайде свого поціновувача в ринку. Зараз, як ви розумієте, унікальність концепції – це фактично головний фактор диференціації, бо готельних форматів багато, будинку, будиночки в лісі, умовно кажучи, будиночки в горах, будиночки в полі і так далі. Таких форматів також багато, і треба вже чимось, так би мовити, дивувати гостя. От можете звернути увагу на цей формат обсерваторій. Такого ви в Україні точно не знайдете, точно буде унікальна історія. Але це великі будинки з великим чеком, тут ставка вже не на найбільшу ліквідність, тут ставка скоріше на унікальність. Ну і оператор, з яким ми вже давно працюємо, які на ділі, а не на слові показали, що спроможні і будувати, і здавати, і запускати комплекси. Ви могли бачити наш огляд з запуску Моріону. Зараз так само у них готується запуск Агату, вже фактично на фініші перша черга Малахіту. Ну і завжди одні й ті самі історії. Микуличин, якісна, прикольна концепція, цікавий, нестандартний, нетиповий дизайн, ну і така загальна ставка на внутрішній туризм, на рекреацію, але при цьому і недалеко від великих магнітів інтересу, таких як, наприклад, Буковель. Тому ми своїми грошима голосуємо за M B A Development. Якщо вам це так само цікаво, доєднуйтесь до нашої закритої спільноти. Ми там багато дискутуємо і про концепцію, і про технології, і інвестори діляться своїм досвідом, і тим, як їм вдавалося вже виходити на перепродажі. Ну, квінтесенція досвіду по цьому оператору, по локації Микуличин і по привабливій рекреаційній нерухомості регіону. Доєднуйтесь за посиланням в дискусії, знайдіть істину. І фактично у нас вибудовується величезний тренд на дохідну нерухомість в західних безпечних областях, де мені як інвестору ні про що не треба думати, де мені о другій ночі не дзвонить орендар і не каже, що у нього трубу прорвало, де там сусіди не бідкаються, що у когось там гучна музика і так далі. Тобто, з одного боку ми бачимо цю частину, цю частину утворення попиту на дохідну нерухомість. З іншого боку, у нас розвивається конкретно галузь, пов'язана з внутрішнім туризмом. Хтось не може виїхати, хтось не хоче виїхати, комусь не на часі, хтось погано спілкується англійською. Для когось це питання ціни, для когось це питання патріотизму, для когось це питання спогадів і ностальгії. Так чи інакше, внутрішній туризм квітне і утворюється цікава диспропорція. Внутрішній туризм в дешевому ціновому сегменті нічого нам не дає як інвесторам. Вони живуть десь там, мільйон цих садиб, колиб і чого завгодно. А внутрішній туризм в високому ціновому сегменті ніколи не існував. Цей, внутр... Цей турист ніколи не відпочивав тут. Він їхав кудись. Хтось їхав в Монако, хтось їхав в Єгипет, але вони точно кудись їхали. А зараз фактично все перелаштовується, перебудовується і утворюється величезна диспропорція попиту і пропозицій в вузьких сегментах. В Яремче це буде сегмент, наприклад, комфортного нового готелю з невисокою ціною. А в Східниці комфортних таких готелей з невисокою ціною навалом, але там немає великого резорту, класного, сучасного. В маленькому Хусті немає акваінфраструктури. І там утворюється величезна диспропорція попиту і пропозиції на щось, де у тебе буде десять тисяч квадратних метрів басейнів, спа і так далі. А десь у Поляні утворюється диспропорція там, де люди хочуть, щоб їх діти навчилися їздити на лижах, щоб був якийсь невеличкий витяг. І ніхто цього не пропонує. І така диспропорція, вона є. Тут одна, там інша, там третя. В Житомирській області це може бути якийсь відновлювальний центр, де не вистачає саме послуг е, якоїсь там, наприклад, реабілітаційної медицини і такого медикал-центру простенького. А в іншому місці це буде біохакінг, anti-aging, супер-пупер технології, яких ніколи не було в Україні, для людей, які готові, е, ну, я це на себе приміряю, я кажу, це люди без критичного мислення і з зайвими грошима. Їм не дуже важливо розбиратися в цьому бла-бла-бла, але пф, картинка, там такий туман, там так все підсвічено, там красиво. І для мене, як для інвестора, мені все одно, який це буде формат. Мені головне, щоб там, де він є, на нього був величезний попит і не було великої пропозиції. І ми мотаємося по всій країні і шукаємо такі об'єкти. Щось ми знайшли в Микуличині, щось ми знайшли в Яремче, щось точково у Львові. Мій один із найпублічніших кейсів був Ужгород. Я інвестував у перший бізнес-готель фактично Ужгорода, за півроку заробив свої двадцять відсотків як інвестор, зафіксувався, подумав, що я красавчик, що я сорок річних заробив під час війни з мінімальним ризиком і так далі. А ще через три місяці я кусав собі лікті, бо я би заробив ще в два рази більше. Я не дочекався, я недооцінив, наскільки сильною була ця диспропорція. А, наприклад, Марк Марченко оцінив і в Ужгороді зараз будує ще один класний п'ятизірковий готель і так далі. Тобто я, як інвестор в дохідній нерухомості, шукаю м- тренд, я шукаю несправедливу вигоду, але це вимагає е, інвестицій великої кількості часу. Куди буде рухатися дохідна нерухомість в Україні, давайте чесно, не знає ніхто. Одне рішення голови обласного, там, умовно кажучи, рівня Т Ц К може перекроїти туристичні потоки області повністю. Один прильот може на місяці змінити ставлення людей до певної локації. Один кейс, який розійшовся Україною у всіх можливих соцмережах, де в Косино людей з бані витягали і клали мордой в пол, і е, ну так, все це було доволі емоційно, мабуть, повпливав на сотні тисяч і на мільйони людей і зробив на якийсь час цей курорт, дав йому такий негативний, негативну конотацію. Тому сказати, що можна надійно спрогнозувати, куди рухається ринок дохідної нерухомості, ми не можемо. В П О рухаються самі по собі і залежать від економічних процесів. Сьогодні Ужгород на коні, завтра Ужгород може вдвічі зменшитися, бо кияни, харків'яни, одесити і так далі повернуться, повернуться до себе. Формати можуть змінюватися. Чудовий кейс УЛІС. Дохідна нерухомість, Київська область не така, як всі. Маленькі будиночки, кебіни, взагалі, ну, формат, про який ніхто не подумав. Унікальність помножена на запит в локальній території Київської області, заповнюваність фантастична. Ну, Женя нам ще розкаже, але мені дуже сподобалося.
Село Микуличин. Що, хто там коли на інвестиційній карті України міг щось про це думати? Хлопці з M B A Development першими сказали, а ми принципово будемо будувати тут. Не знаю, там тридцять кілометрів від Буковелю, умовно кажучи, ну не так, як всі. І будемо тут будувати резорти, як в Єгипті, вже величезні території, сотні будинків, вся внутрішня інфраструктура і так далі. Унікальність. І цю, ця унікальність не пропаде через місяць, вона не пропаде через два роки, вона не пропаде, коли закінчиться війна. Бо другого такого сміливого, хто так наважиться, може ніколи не бути. Ми намагаємося ідентифікувати в цій дохідній нерухомості тренди, які, ну, якщо не сталі, то принаймні чимось захищені. Наприклад, скажімо, Київ, класична дохідна нерухомість. Чи можна зараз говорити про те, що в Києві зараз будуть суперпопулярні формати дохідної нерухомості готелі? Чи можна зараз впевнено говорити, що сюди повернеться туризм, що сюди повернеться велика кількість людей у відрядження? Чи, чи можна про це говорити прям впевнено? Я не знаю. Чи можна говорити впевнено про те, що є прошарок молоді, який хоче жити трошки більш так fancy, весело, лайфстайлово, щоб у них на першому поверху був коворкінг, щоб там можна було сидіти, тусити о п'ятій годині, роздвинути стільці, і це дискотека. Щоб потім можна було спустити екранчик, і це кінотеатр. Щоб можна було піднятися на дах, а там барбекю, там люди загорають, люди кайфують. Чи можна впевнено говорити, що такий прошарок молоді буде, і що його вистачить на п'ять будинків, не на весь Київ, але на п'ять будинків, що цього попиту вистачить? Мені здається, що можна. Чи можна говорити про те, що у нас величезна кількість квартир в дуже поганому керуванні, в дуже неефективному? Займається мама, там сестра, незрозуміло як, щось там по телефону три пропущених не відповіла, там назвала якусь ціну так, що типа, щоб не мучитись. Чи можна говорити, що, що це велика системна проблема, що зараз купа людей виїхало і ця нерухомість неефективно керується? Можна. Є шан, ну, є сенс зробити ставку на такий тренд? Є. У нас є людина, яка в цій ставці доросла до трьохсот-чотирьохсот об'єктів в управлінні. Олександр буде з нами сьогодні в панелі. Тобто кожен із людей, кого ми сьогодні зібрали вам в панель, щоб поговорити про дохідну нерухомість, знайшов диспропорцію якогось попиту і пропозиції в якійсь своїй ніші. Для когось це далеко за містом, без басіків, без кальянних, без нічого. Це про відпочинок, про ескейпізм, як УЛІС. А для когось це історія халі-галі, три басейна, дівчатки пляшуть, музика лабає, сто п'ятдесят будиночків маленьких навколо, Рестіч.
У них там свій вайб, абсолютно інший, але на це також є попит, і цей попит також перевищує пропозицію, бо таких комплексів зараз під Києвом дуже мало, а людей, які замучилися, м'яко кажучи, їх багато. Їм треба десь скинути свій стрес. Тому дохідна нерухомість зараз в Україні – це фактично про пошук мікротрендів, бо ринок дуже фрагментований. І в Дніпрі є об'єкти, які приносять дванадцять-тринадцять відсотків річних, чого ну ніяк не має бути за наших зовнішніх обставин. І паралельно з цим в сусідньому будинку, на сусідній вулиці, в сусідньому районі буде купа дохідної нерухомості, яка не приносить нічого. В Буковелі є готелі, які приносять тринадцять річних, в Буковелі є готелі, які приносять чотири річних. І наша з вами задача зрозуміти, як не стати власником того, що приносить чотири. Ну, або це ваш свідомий вибір. І забудовник дуже хоче продати те, що у нього є. Забудовник не дуже хоче зрозуміти, що потрібно вам. Забудовник не дуже хоче знайти найкращу опцію у вашій ситуації на ваш чек, на ваше розуміння ринку, на ваш рівень готовності до ризику, на ваш апетит до заробітку. Забудовник завжди хоче продати своє. Він не хоче, щоб ви думали про вторинну ліквідність. Він не хоче, щоб ви думали про конкуренцію концепцій. І чи буде ця концепція конкурентноздатна через два роки, через три роки, через п'ять років. Більшість продавців в ринку дохідної нерухомості сфокусовані на одному векторі. Намалювати вам певний позитивний прогноз, дочекатися моменту, коли ви кивнете, і документи на підпис. От, будь ласка, зараз купуй. В цьому немає нічого поганого. У них свій бізнес, вони слідують своїм інтересам. Моя головна думка – девелопер не ваш друг. Інфлюенсер не ваш друг. Якщо це не кум, не сват, не брат, у вас є величезна, у вас є величезний конфлікт інтересів між покупцем та продавцем складної, складного активу. І якщо ви не роб-, не працюєте над підвищенням своєї кваліфікації як інвестор в дохідну нерухомість, ви залишитеся десь на обочині цього свята. Скоріш за все, з якимось не дуже привабливим, не дуже ліквідним, не дуже дохідним об'єктом, ну, можливо, з теплою думкою, що ви запаркували гроші, вони хоча б не згоріли, там не згнили і так далі. Мені, як людині, яка вважає, що кожен українець має стати інвестором, і він не зможе цього уникнути, він не зможе дочекатися державної пенсії, він не може покладатися на державу, що вона вас від когось захистить. Ви вимушено станете досвідченим інвестором.
Ви тільки обираєте шлях, ви ним станете свідомо через навчання, чи ви ним станете болісно через власний негативний досвід. Ви точно станете досвідченим інвестором, якщо не проїсте все, що заробляєте, чого я дуже не рекомендую. І моя рекомендація – користуйтеся тими фантастичними можливостями, які у вас є. Навіть сьогодні тут купа людей супердосвідчених, обмінюйтесь цим досвідом, ставте незручні питання. Ми у себе для цього створили канал, який дивиться мільйон людей за квартал. З них близько шістсот тисяч постійні глядачі з того, що нам каже YouTube. Але більшість із них навіть не заглиблюється в матеріал. Ці підходи вас сто відсотків приведуть до негативного результату. Або ви отримаєте збитки, і ви відчуєте цей негативний результат одразу, або ви отримуєте прибуток, і вам утвориться такий м, е, стереотип, що так можна було, що дохідну нерухомість можна купувати через обіцянки в брошурі, через якісь огляди в інтернеті, без залучення, без заглиблення. І цей стереотип приведе вас до величезних проблем через п'ять років, через сім років, через десять років, коли капіталу у вас буде значно більше, а часу до умовної пенсії значно менше. І коли результат такого підходу буде по-справжньому трагічним, а не просто цікавим досвідом в молоді, який вийшло, в молодості, який вийшло швидко компенсувати. Тому, друзі, усвідомлюйте, чим ви ризикуєте, заглиблюйтесь, без цього не буде гарного результату, відшукуйте тренди, в які ви вірите, оцінюйте тверезо свої ризики, не вкладайте більше, ніж ви здатні, так би мовити, когнітивно, своїм натхненням і так далі осягнути. Тобто не інвестуйте туди, куди ви не можете знайти мотивації заглибитися. І старайтеся дивитися на картинку ширше. Не тим, що є сьогодні. Сьогодні перегріто, завтра недогріто, сьогодні популярно, завтра не популярно, сьогодні забудовник хороший, завтра він негодяй, всіх кинув. Старайтеся подивитися на ситуацію трошечки, трошечки ширше. Що буде з вашим вибором протягом двох, трьох, п'яти років? Що буде при плані А, коли все добре, що буде при плані Б, якщо все погано? Ваш актив буде привабливим, якщо нам відріжуть половину території по Дніпру, чи не буде?
За яких обставин ви все ще не втратите гроші? Наскільки у вас глибокий цей буфер ризику, скільки негативних подій ви можете переварити, не втрачаючи капітал. І тоді у вас вийде цікава розмова з забудовником. Тоді, коли ви прийдете підготовані, з надивленістю, з порівняннями, з питаннями, з розумінням критеріїв оцінки, з розумінням історії девелопера, наприклад, і його пропозицій, тоді ви зможете прийняти рішення правильно і свідомо. Я дуже сподіваюся, що воно буде вдалим і прибутковим, але це вже, як то кажуть, се ля ві. Як вийде, як вийде, так вийде. Але ви, принаймні, будете точно знати, що ви зробили все необхідне, щоб максимізувати свій шанс на прибуток і мінімізувати ризики.